А чи бувало у вас таке, коли у вас відбуваються одні й ті самі, наприклад, якісь події, ситуації і таке інше? І так як я тепер знаю трохи інформації, як я це зрозуміла, чому саме в нас так відбувається. Дуже багато хто любить і може розказувати, що це, наприклад, якісь там родові програми. Може бути і таке, я це не виключаю. Але те моє усвідомлення, яке я хочу з вами поділитися, воно трошки інше. І чому саме воно інше? Тому що я розумію, що розвиток нашої психіки, він іде, по-перше, він іде по спіралі, по-друге, якщо у нас розвивається якась одна, ну, наприклад, одна частина психіки, яка відповідає за, можливо, за мислення, за уяву, за якісь такі моменти, то інші можуть більш повільно розвиватися. Тобто у нас не буває такого, що ми розвиваємося швидко по всіх напрямках. Да? Хтось, можливо, от як взяти дитину. Дитина, наприклад, одна дуже любить математику, англійська мова в неї не йде. Тобто якісь частини мозку, да, які відповідають за те чи інше, якісь розвиваються швидше, якісь розвиваються повільніше. Потім це може все змінитися в процесі росту, в процесі розвитку людини. Але в загальному, якби, да, якщо людина не прикладає зусиль, якщо людина не звертає туди увагу, ну, наприклад, беремо ту саму дитину, да, якщо вона не хоче приділяти увагу тому англійському, не хоче, опять же, це що, тут впливає також соціум. Мама каже, о, ти безтолковий, там, або ще що-небудь. Вчителька сказала, там, та, типа, йому там до того англійського, да, як до Києва раком і таке інше. В дитини вже складаються якась свої якісь такі, да, невпевненості, такі якісь свої вироблюються нові якісь, ну, моменти, будемо так казати. Да? І звісно, що коли вона попадає вновь в таку ситуацію, де в неї йде щось добре, а десь в неї йде щось не дуже добре, оце і є вплив нашої психіки по спіралі, тому що людина дорослішає, вона йде далі в інститут, після інституту вона йде на роботу, наприклад, да? І то, що дитині або потім людині вдається добре, те вона і робить, а те, що в неї вдається недобре, вона не хоче робити. Але це вже людина не усвідомлює цього, вона не розуміє, що це наслідки саме того англійського, да? Коли вона не тягнула, коли вона не приділила уваги. Але це все також змінно по нашому бажанні. Якщо людина це розуміє, ага, мені треба це підтягти, а чому це в мене так, починає туди приділяти увагу, починає рити то, І таким чином у неї відбувається те, що вона виходить із цього колесу сансари, люблять це казати, да, повторення дій там і таке, ну, якби, да, є такі, навіть в розстановках є таке якесь динаміка, є така динаміка. Я знаю цю динаміку, зараз трошки підзабула, тому що сосредоточена, ну, на іншому, да, що хочу вам донести. Тому який мій висновок з цього всього, це про те, що якщо у вас щось не виходить, і ви, ну, вам з цим добре живеться, раді Бога, живіть далі. Якщо вас це турбує і ви хочете це змінити, саме треба приділяти увагу, треба зрозуміти, що туди треба приділити увагу і почати діяти. І все зміниться, і ніякого колесу сансари, колесу повторень у вас більше не буде. Тому що та ділянка мозку і ділянка психіки, яка була, ну, менш така дієва, менш рухлива, вона почне розвиватися, але пригальмується розвиток того, що у вас працювало краще. Це не про те, що воно стане і не буде розвиватися. Це про те, що у нас є взаємодія, є баланс. Тому, любі друзі, маю надію, що ця інформація вам дуже була корисна. Ви зрозуміли, що я мала на увазі, але для мене це сьогодні відкриття і такий мій інсайт, розуміння, і я хотіла з вами з ним поділитися. Обіймаю всіх.